Вушки, прислухайтесь, очки, придивляйтесь, носик, глибше дихай, ротик, посміхайся. Спинки виправляйтесь, ручки піднялися, нумо до роботи, дружньо всі взялися. Добрий день, малята! Запрошую вас разом зі мною зробити гімнастику для наших пальчиків, яка називається «Лісова казка». Приготували свої ручки. Повторюйте за мною. Під деревом крислатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Із гілки вниз спустилась білка, прийшов їжак. Читає казку їм сова, така розумна голова. У казочках давно відомо, всі звірі там знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Давайте ще разочок. Під деревом крислатим зібрались всі звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Із гілки вниз спустилась білка, прийшов їжак. Читає казку їм сова, така розумна голова. У казочках давно відомо, всі звірі там знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці, малята!